Україна – це її неймовірні люди, які виборюють перемогу, працюють в комунальній галузі, навчають дітей та волонтерять. Представників різних галузей у День українського прапора вітали у стінах будинку рад.
Хочу привітати вас із сьогоднішнім святом, Днем Прапора, символом нашої незалежності, символом нашої держави. Напевно, що найціннішим скарбом і кожного українця, і нашої держави Україна, за що бореться наш незламний український народ.
Війна дала початок великому волонтерському руху. Українці показали своє милосердя та співчуття у біді. А Хмельниччина стала домом для тисячі переселенців.
Від початку повномасштабного вторгнення область прийняла, напевно, найбільше переселенців, які, пройшовши певний проміжок часу, бажають залишитися як підприємці, так і прості громадяни залишаються жити тут, на теренах цієї подільської землі. Це свідчення того, що їх тут люблять, їх підтримують і їм допомагають.
Дійсно, Україна – це край щирих людей та неймовірної природи, а у часи війни – місце сили та боротьби за нашу незалежність і незламність.
Своєю щоденною працею ви, шановні присутні, в вашому обличчі ваші колективи будуєте державу в межах тилової Хмельниччини. Хочу побажати нам усім здійснення великої мрії усього незламного українського народу, довгоочікуваної перемоги і стабільного миру, аби ніхто і ніколи в продовження наших предків не зламав нашу міць і силу духа.
Подоляни отримали відзнаки за свою щоденну працю. Саме вона допомагає українцям вистояти та пройти тернистий шлях випробувань. Лікарі, військові, музейники, представники різних професій – це у сукупності наша незламна країна.
Ця нагорода для нас дуже важлива і вагома, тому що на нас лежить надзвичайно велика відповідальність щодо збереження і примноження культурної спадщини духовності українського народу. І користуючись нагодою, я хочу привітати усіх і побажати незламності, єдності і нашої якнайшвидшої перемоги.
Наш жовто-блакитний стяг у руках мільйонів українців, впізнаваний за кордоном, викликає повагу та честь, адже ми боремось за свою землю та свободу.